За життя в цих квартирах мали б ще доплачувати. Через такий вхід заходять до будинку за 12 тисяч гривень. Він знаходиться в Чернігові. У кухні, крім того, що брудно, відсутні ще й дверцята духовки. Ну а душова кабіна у ванні точно з фільму жахів, як і батарея з унітазом. Рукавиці, які повісили на штору, тільки лякають, бо відразу видно, вони тут точно не для прибирання. У кімнатах стоять обідрані меблі, і у двох з них дірки в стелі. Власник пише, що комунальні включені у вартість оренди, але від цього не краще. У Вінниці за 8 тисяч гривень на місяць можна зняти квартиру з такою неймовірною ванною, засипаною брудом та будівельним сміттям. Що цікаво, у спальні досі триває ремонт, та не дивлячись на стан квартири, із тваринами не можна. У центрі Львова здають квартиру за 11 тисяч гривень з двома ліжками для трьох студентів. Крім того, власник не проти маленького чемного песика. Та не зрозуміло, як скільки людей і тварина помістяться в 26 квадратних метрах. До того ж, їм ще доведеться платити рієлтору.